Громада живе в умовах посилення російської агресії. 4 квітня ви знаєте, що по Кривому Рогу був нанесений ракетний удар, варварський ракетний удар по дитячій площадці. Загинуло на даний час, засоби масової інформації сповіщають, що 20 людей, з їх 9 дітей, 74 поранених. Така страшна трагедія. Посилюються обстріли прикордонних громад, в тому числі і обласного центру Суми. У нас працює хаб для переселенців, для евакуації населення із прикордонних громад. Я прошу соціальні служби посилювати цю роботу, підтримувати людей, які хочуть евакуюватися в глиб країни. І з допомогою нашого хабу вони реєструються, отримують необхідні матеріальні ресурси, відправляються далі. Я прошу, щоб ця робота посилювалася.